Гамлет. Так бути чи не бути? Ось питання. В чим більше гідності терпіти мовчки важкі удари навісної долі, чи стати збройно проти моря мук і край покласти їм бурнею, вмерти, заснуть, не більше, і знати, що скінчиться сердечний біль і тисячі турбот, які судились тілу. Цей кінець жаданий був би кожному – померти, заснути, може й бачити сновиддя. У цьому і перепона, що приснитись нам може у смертельнім сні, коли вантаж земної суєти ми скинем. Оце єдине спонукає, зносить усі нещастя довгого життя. Інакше хто ж би стерпів глум часу, ярмо гнобителів, пику зухвальців, зневажену любов, суди неправі, нахабство влади, причіпки, знущання, що гідних зазнає від недостойних? Хто б це терпів, коли удар кінжала усе кінчає? Хто б це став потіти, вгинаючись під тягарем життєвим? Якби не страх перед незнаним чимось у тій незвіданій країні, звідки не вертався жоден подорожній, миритись легше нам з відомим лихом, аніж до невідомого спішити. Так роздум робить боягузів з нас, рішучості природжений рум'янець. Блідою барвою вкриває думка і збочує величний намір кожен, імення вчинку тратячи, та досить, Офелія, в своїй молитві німфо, згадай мої гріхи.